Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І ось такий незапланований прямий ефір з берега моря. Знаю, що багато мене захейтять, е, хтось, особливо моя наставниця, на мене накричить, що так не можна, е, що там це, що людям це не можна продавати цих розових поні. А я, але я зараз ні, не продаю розових поні. Е, просто вам покажу моє улюблене місце в Ріміні. Я приходжу сюди інколи попити каву. Сьогодні буде розмова так ні про що. Просто що е, я не настільки багато заробляю гроші, мене там звинувачують, що я зв-, заробляю на українцях чи ще щось. Народ, я така ж сама, як і ви. Я так само влітку працюю в готелі і ділюсь з вами просто інформацією про те, як можна заробити в Італію, як можна розвивати власну справу. І приходжу сюди попити каву. На більше в мене грошей не вистачає. Але це кайфово, і я вам раджу приходити все ж таки в такі заклади, де вас обслужать. Знаєте, ми весь час же ж економимо на собі, дівчатка. Весь час економимо, нічого в усьому собі відмовляємо. І приходить такий час, коли просто дуже виснажені. І я вам раджу приходити в заклади, просто сісти, посидіти, і щоб вас обслужили, вам накрили стіл красивий, щоб це була гарна обстановка на, от, на березі моря, щоб ви просто кайфанули, що ви не даром працюєте, що ви якусь в цьому житті мати насолоду. І зараз оце там мене хейтять зі всіх сторін, що я зароб... я вді... я вдягну окуляри, хоча це не можна, але реально сонце в очі, не можу цей, так розмовляти. Але, знаєте, зараз дуже багато, хтось мене хейтить, хтось любить, хтось ненавидить. Але це такий кайф зараз отримувати від вас повідомлення, особливо від моїх клієнтів, які вже відпрацювали сезон, які планують свій наступний сезон, хтось планує взимку ще працювати. Різні бувають ситуації. І знаєте, кожна з вас в моєму серці, кожну з вас я пам'ятаю, кожна з вас для мене дуже цінна і дуже дорога. І це такий кайф, <clears throat> що я була причетна до ваших заробітків, до того, що я вам допомогла. Це такий кайф. Ну і ви, звісно, я від цього кайфую, і ви мені робите рекламу, і це моя справа популяризується, і все більше і більше людей мають змогу заробити. От.
Це дуже великий кайф. Мені єдине шкода, бо от що все має бути вчасно. І ті дівчатка, які вчасно до мене звернулися, ще в березні місяці або вже в квітні, тим я знайшла от класну роботу. Знаєте, хай це, робота в готелях – це важка робота кругом. Я вам скажу чесно, її легкої не існує. Але кайф був в тому, що е, дівчатка заробили. Хоча б було достойно оплачена ця праця. А ті, хто до мене звернувся невчасно, вони розумні, вони красиві. І мені дуже шкода їх було відправляти на ту ж саму каторжну роботу, але за копійки. Ну, набагато менше, там десь було на п'ятсот-шістсот євро менше. Фактично вони втратили дві тисячі євро за сезон. І от як важливо, щоб все було вчасно. От зараз у мене з'являються е, класні роботодавці, які вже закінчили, завершили сезон, вони вже мені пишуть і кажуть: Альон, ми з тоб-, нам сподобалось з тобою працювати, у тебе класний персонал. Хоча це не, не, не моя заслуга, це заслуга моїх дівчат. От в мене просто дуже класні клієнтки, вони розумні, вони красиві, вони працьовиті, вони неймовірні. І вони мені роблять таку рекламу. Я тут ні до чого взагалі. От, це такі дівчата, мені просто щастить. І вони роблять мені рекламу, ці роботодавці знову до мене звертаються: Альона, нам потрібні люди на наступний сезон. І ось що я вам кажу, що все має бути вчасно. І ті з вас, хто звернуться вчасно, вже зараз, мають змогу знайти свого роботодавця вже зараз, подумати про документи, адже я своїм, я не займаюся документами, але дівчаткам раджу людину, яка може документи. Вони можуть і не до цієї людини звертатись, до іншого. Я просто підказую, як краще до цього підійти. І дівчатка отримують документи і мають змогу вчасно все. Також за півроку почати вивчати базу італійської мови. І коли ви все це вчасно зробите, ви знайдете свого роботодавця, достойну е, зарплатню, підівчите мову і приїдете на роботу в Італію, отримаєте документи, уявляєте, який це кайф? Звісно, у вас буде в кінці сезону і результат. Ви заробите вісім тисяч євро, е, у вас будуть нормальні стосунки, бо ви змогли комунікувати завдяки вашій італійській мові е, і з клієнтами, і з колегами, і з роботодавцями. І це буде результат.
І, звісно, можна в кінці вскочити в останній вагон. І, але уявіть собі результат, коли ти вскакуєш в останній вагон. Це все дуже швидко, це все на ходу. Звісно, я вас супроводжую весь, всіх в цей час. Я поруч, але це все дуже швидко. Ви маєте за один день прийняти це рішення, бігом все владнати, їхати в цю Італію дуже швидко, погоджуватись на будь-яку роботу, аби вам платили вже. І тут я теж вам допомагаю. Але, блін, ну мені шкода, що ви втрачаєте ці гроші. Реально ви втрачаєте дві тисячі євро. Це тільки на зарплатні, а потім так само на допомогу по безробіттю. Бо якщо ви вчасно і у вас гарна зарплатня, то у вас і допомога по безробіттю, звісно, більша. Ви можете набагато більше отримати зарплатню. І мені шкода, що ви все це втрачаєте. Тому от зараз багато з вас мені пише, вдячні, ті, що вже довірились. Я от реально вам неймовірно вдячна, дівчатка, але це все ваша заслуга. До речі, дівчатка всі в мене схудли. Бонус роботи в готелях та ресторанах Італії – це схуднення. І от уявіть собі, які вони зараз красунечки повертаються додому. Схуднені, з грошима, отримують допомогу по безробіттю. Уявляєте, який це кайф? Багато з них їдуть на відпочинок відразу. Там хтось з дітьми, хтось з чоловіками. В Україні зараз важко, особливо чоловікам. Просто я тільки повернулася з України, я в шоці. Те, як скручують наших чоловіків. І ну, я нічим не можу допомогти їм, на жаль. Я можу тільки допомогти їхнім дружинам стати самодостатніми, заробити гроші. Хтось з них відкриє свою власну справу, хтось навчить своїх дітей заробляти гроші. І ось цю частинку я була якби до вас, якби, якби поруч з вами. І різні ситуації були. Багато з вас, хто дякує мені, бо я була поруч, колись потрібно було когось підтримати, а колись комусь потрібно було виписати терапію, бо розслаблялися. Але весь цей час е, я вам дякую за цю довіру. І ось такий у мене вийшов непередбачений ефір. Получу пілюлей від свого перукаря, бо без укладки. Пілюлей від наставника, бо на березі моря так ніби не положено. Я не маю продавати вам розових цих носорогів, я маю вам говорити правду. Робота важка, але якщо ви вчасно звернетесь, то ви і вчасно заробите. Я просто хочу, щоб ви от були з грошима, щоб, щоб українці були заможніми.
От, ну, це моя така ціль, от, щоб відродження України. От, тому що ви заробляєте гроші в Італії, приїжджаєте їх, витрачаєте в Україні, підтримуєте український бізнес, українських підприємств і українську економіку. І так ми наближаємо з вами нашу перемогу. От, і так я за свої послуги беру якийсь відсоток. Хтось це засуджує, хтось навпаки це ну, якби нормально до цього ставиться. Але всім я вам бажаю, дівчатки, заробляти. Я бажаю вам, щоб вам платили за ваші послуги, щоб люди залюбки бігли з грошима оплатити вашу роботу. І той, хто з вас шукає в Італії можливостей, той їх отримає. А хто шукає перепонів, їх тут багато. П'ємо каву на березі моря. <laughs> Більше я поки що собі дозволити не можу. Але мені цього, я цьому рада. Достатньо. Всім гарної неділі і до нових зустрічей!